Всім привіт, компанія Автопарк, місто Київ. У нас нове чудове надходження. Це офіційна Skoda Octavia дві тисячі дванадцятого року випуску. На бензиновому моторі об'ємом один і вісім літри, на механічній коробці передач, на передньому приводі. Дуже охайне володіння було у власника. Е, дуже класна ксенонова оптика, нова зимова гума з великим протектором. У автомобіля жодних нарікань по кузову та по техніці нема. Мав двох власників автомобіль за своє життя. Текстильний салон в охайному стані, не прокурений, не подряпаний, дуже охайний. Шкіряне кермо, штатна мультимедіа, кондиціонер, механічна коробка, сто двадцять три тисячі рідного пробігу, чотири електросклопідйомники. Автомобіль можна придбати в місті Києві за адресою Сумська два А. Продаємо в кредит, в лізинг та за готівку.